Якщо в селі є ферма, то село живе. Нема ферми, село приречене на вимирання.
Полтавщина, вітаю! З вами Усанова Ольга. І сьогодні ми в селі Мирне Миргородського району в державному підприємстві «Дослідне господарство «Мирне», яке спеціалізується на вирощуванні великої рогатої худоби та землеробстві.
Маємо 3135 гектарів ріллі, у нас є рослинництво, маємо статус насіннєвого господарства, маємо тваринництво, маємо статус племінного репродуктора по айширській породі великої рогатої худоби. То у нас є міні-молокозавод, там виробляємо молочну продукцію. Ну тут бачите, яка інновація. Чухалки зато є автоматичні, вон корови чухаються там і там. І крім того, ці вентилятори. Ми буквально ці вентилятори місяць назад як поставили. Я скільки живу, я взагалі так покладаю своє життя з тваринництвом, то таких показників ми ще не бачили. Це 25 літрів від однієї корови, розумієте? Це 2,5 відра.
Це програма по визначенню охоти та по здоров'ю корів. Ми вішаємо нашийники на коровку, і коли вона приходить в охоту, нам програма показує час, коли її краще осіміняти, і штучники наші вже знають, коли осіміняти корову.
Це у нас тут телята. Ми їх випоюємо молозивом, ставляємо в індивідуальні такі будиночки. Це так звана тут молочна мама. Ми виробляємо сметану, кефір, два види сирів, такий молочний напій какао. Дуже смачний, до речі, як в дитинстві. Молоко ось пряжене.
Рання капуста, пізня капуста, середня капуста, огірки, кавун є.
Оце, що ви бачите, це придбання в цьому році. Ще один комбайн зерновий. Він збиратиме пшеницю і кукурудзу, все будемо. І соняшник будемо молотити.
Виробляємо ми компост, щоб збагатити землю поживними речовинами.
Якісне насіння – це що? Високий врожай. Треба кожний сорт окремо, та щоб не змішалося, та щоб у чистоті.
Чисто, гарно, кругом довкілля, кругом усе убрано, кругом усі, ну, в общем, порядочок.
Приїжджає, допустимо, молода сім'я, робота є, а жить, і жить є. І таким чином ми багатенько сімей молодих залучили. Якщо тобі дозволили управляти людьми, значить, люди під твоїм керівництвом повинні краще жити.